Всіх вітаю. Була в мене можливість попасти додому на двоє суток. Зроблю такий відеоогляд. Те, що мені поприходило. Так, от ви бачите, Зброя перемоги. Андрій Сизов вислав, дякую. Так, це Зеленський Андрій також вислав. Так, це Пирятин. Бачите, які листівочки робить Володя. Кожна чомусь присвячена. Так, це Пирог Матвій. Листівку посилав з Запоріжжя. До речі, від вас цілу купу я отримав кореспонденції. Дякую вам. Напевне, кожен випуск ви мені висилали щось. Від вас дуже багато. А ще від одного підписника. Да. Також Володя. Бачите, які цікаві він речі робить. Також знов від Матвія. Лист. Це знову, напевно, да, Запоріжжя від Матвія. Кажу, від вас то я отримав, <laughs> мабуть, саме більше. Також листівка. Так, це до 14 грудня, день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ось таке було зроблено. Це Володя робив. Так, це також Запоріжжя. Це місто Дніпро. Дякую також вам за такі листи. Так, це також Запоріжжя. І знову Запоріжжя. <laughs> Так, це така листівка з Днем Святого Миколая. Це знов Запоріжжя. Це також.
А Матвій зробив, бачу, цілу кучу кореспонденції. Ну, дійсно, дякую вам. Так, це Володя мені відсилав. З днем народження поштової листівки. Бачите. Так, це місто Ужгород, дякую. Ужгородський замок. Я, напевно, в 18-му році там був. Так, щось не поставило. Так, це Кривий Ріг. Бережіть себе, дякую. Так, це з 1 жовтням, з днем листівочки поштової. Опис Пирятин. Також дякую. Це знову від Матфія. Залізні люди, бачите, машина в цеху продруковувала. Так, це у нас знов Запоріжжя. Це від Андрія Сизова, Київ. До речі, Андрій каже, що якщо показувати адреси, то щось блокують. Вони мене вже скільки раз блокують, що... Так, це 600 днів війни, 16.10.2023. Що може показувати. Так, це від Матвія також 600 днів війни. І це також 600 днів війни. Запоріжжя, трактор Запорожець. Мені, до речі, подобається така марка. Прикольно. Так, тепер ще більші чуть листи. Так, це Медведіч, серія «Безхатні тварини». Завжди підкормлює. Бачите? Також печатка цеха. 7.10.23, а коли висилали? 11.10.23 такий лист. Так, це Олександр Тарнавський, бригадний генерал. Також дякую. Так, це також з серії «Безхатні тварини». Листівка. Також завжди гарно намальовані. Це художник Геннадій Ленін, я так розумію, це робить. Так, і це ще колодязь в селі Петрівка. Ось така ще листівочка.
Так, це з Пирятина. До речі, я вчора складав 22-23 рік в альбоми такі. Мені треба було цей каталог, дещо мав подивитися. Я, коли там дещо переїжджали, не пам'ятаю, де його дів. Вчора цілий день грався, а сьогодні почав розкривати листи і побачив, що є каталог. <laughs> Бачите? Так. Так що також дякую. Свій, значить, комусь подарунок знайду. Так, це залізні люди. Також Запоріжжя. Так, що тут щось, я бачу, якісь листівки. Так, ще такі листівочки. Бачите. Так, а це ще від одного підписника мого прийшло з Іспанії. Вислав цілу кучу марок. Це також їх передам. Я покажу вам скільки. Дивіться, скільки марок. Це іспанські, більшість, напевно. А не, Болгарія є. У мене теж даже колись такі, напевно, десь були. Також Іспанія. Треба все розбиратися. Ну, блін, ціла куча марок. До речі, простим листом даже йшло. Да, простий лист. Не видно, правда, печатка. Бачите. Наш конвертик. І щось навіть не поставили, коли прийшло. Ну, місяць, напевно, йшло. Бо я сьогодні позабирав ці листи, що в мене там лежали. Бачите, ціла купа марок. Прикольно. В'єтнам. Серія. Напевно, там тварин пару має бути. У мене теж вроді колись було, я там до батьків завіз ті марки, що дідові були. А ставив тільки свої, напевно, та ще поповняв Україну і Союз ще. Бачите, ціле це стандарт, напевно. Ціла купа марок. Так, а це що? Теж Іспанія.
Бачите, скільки. Рослини прикольні, тварини. Серії. Тільки треба, скоріше за все, повибирати, напевно, серії, поскладати. Думаю, хто цим буде займатися, їм буде цікаво. Найдуть каталог собі і будуть. Бачите, які це одяг іспанський. Я, до речі, колись 8 років прожив в Іспанії. Гарні були роки. А можливо, ще колись поїду відпочивати. Фашистів русських доб'ємо. Цю нечисть вичистимо, щоб не було на землі. І заживемо тоді нормально. Так, я це, напевно, складу його все і пізніше передам, бо сьогодні маю вже їхати. Ввечері ще хочу зняти один огляд 23 рік. Те, що зміг, так бігом поскладав. Покажу вам, як я, наприклад, там планую це зробити. Багато дуже запитань є на слідуючий рік до абонементів. Всі мене питають, що там, що там. Не знаю. Не знаю, що вам відповісти просто. Судячи з останніх подій, треба дочекатися просто, що дещо прийде мені з того, що я заказував, і тоді можна робити якісь вже буде висновки. А так, був такий огляд. Всім дякую за марки, всім дякую за листи. Слава Україні! І з наступаючими святами. Різдво вже пройшло. Ну, ще попереду багато свят. Я думаю, що ви їх проведете всі гарно, незважаючи на це, що ця наволоч по цей час лізе ще на нашу землю. Так що радий був знову пару днів по деякий час присвятити філателії, якби не вистачає. <laughs> А так, всім пока.